Киянка Аліна відкрила кафе для доньки з синдромом Дауна. Навчила молодь з ментальними порушеннями пекти піцу та млинці. І створила десяток робочих місць для тих, кого не беруть на роботу через діагноз. Аліна Живаго півжиття працювала в рекламі. Старший син пішов тими ж шляхами. А молодша донька Настя довго не могла знайти свого призначення. Навчатися дівчині довелось у спеціалізованій школі, адже через діагноз синдром Дауна у звичайну її не брали.
Коли вона закінчувала школу, на жаль, було дуже мало закладів навчання професійного, куди приймалась молодь з інтелектуальними порушеннями.
Після школи Настя все ж вступила до училища навчатися на кухаря. Проте Аліна бачила, з роками доньці стає все складніше влаштуватись. Заклади не хотіли мати справу з людиною з синдромом Дауна, брати її на практику. Тож турботлива мама вирішила взяти долю доньки у свої руки. І у дві тисячі двадцять першому році створила громадську організацію «Сонячні люди» для підтримки молоді з інтелектуальними порушеннями.
На жаль, у нас в Україні кожен рік народжується біля чотирьохсот дітей з синдромом Дауна. І довоєнні цифри, що повнолітніх людей з синдромом Дауна в Україні проживало там від п'ятнадцяти тисяч. Із них працевлаштовано було вісім-дев'ять чоловік.
Жінка перебирала варіанти, як доньці знайти своє місце в житті, і почала вивчати досвід європейців у працевлаштуванні. Так натрапила на кафе у Франції, де більшість співробітників – люди з ментальними порушеннями. Ідея зацікавила Аліну, і вона зв'язалася з кав'ярнею для співпраці. Але спочатку пандемія, а потім війна завадили планам франшизи. Тож жінка вирішила започаткувати власну справу задля майбутнього доньки. У вересні дві тисячі двадцять другого року в Києві відкрила перший заклад, а вже за рік – другий. Тепер у мережі піцерій Sunshine Cafe разом з Настею працюють більше десяти людей з інвалідністю. Окрім як на постійне місце роботи, до кафе радо беруть і на практику.
Вони проходять практику біля трьох місяців десь, і ми виявляємо, які саме роботи, які процеси вони можуть, ну, на які процеси можна їх ставити. Там, дехто там взагалі на кухні не може працювати, дехто може, там більш здібний.
І тепер молодь з інвалідністю є повноправною частиною суспільства. А Аліна власним прикладом доводить, що всі зміни починаються насамперед із себе.
Щоб люди більше знали про можливості таких людей, що вони не якісь там хворі, там щось таке, що вони точно так же там мають і працювати, і спілкуватись. Вони так само працюють і так само можуть виконувати якусь роботу, і вони такі самі. У нас, у нас є гасло нашого і кафе, і нашої організації – це ми різні, але рівні.